Повість «Це моя людина», глава шоста. Камінг-аут. Дочитавши до кінця сторінки, Аліна надовго замислилась. Вона ще не розуміла, до чого веде свою розповідь Ен. Було ясно, що ця жінка, про яку йшлося в щоденнику, мала на юну авторку сповіді колосальний вплив. Будучи дипломованою психологинею, Аліна чудово знала про такі явища, як панічні атаки і чому вони виникають. Це нагадало їй історії порятунку інших людей, у яких фігурував феномен прив'язаності врятованої особи до свого рятівника. Але в даному випадку Ен навряд чи загрожувала якась небезпека в сенсі загибелі. Вона просто не усвідомлювала природу своїх нападів і боялася їх. На жаль, медики та інші старші не пояснили їй її становище. Тим не менш, в уяві цієї дівчини її випадкова помічниця Лідія Платонівна стала саме рятівницею з усіма наслідками, що звідси випливають. Потрібно було виходити з огляду на те, що це все-таки підлітка чотирнадцяти років, яка вперше опинилася в такому складному та новому для себе середовищі. Напевно, якби не було такої ситуації, нападу, страху і розгубленості, сорому за те, що відбувалося, емоційна прив'язка до сторонньої їй особи не утворилась би. Цікаво, як далі і завдяки чому розвивалося спілкування Ен та її рятівниці, що це стало приводом для згадування протягом всієї історії. Надалі Лідія Платонівна регулярно цікавилася моїми справами, тож я поступово почала звикати до цього. Нарешті з'явилася людина, яка у величезному цьому світі, в цьому колективі виявляла участь до мене і невпинно дбала про мене. Такий прояв уваги від, по суті, чужої жінки, пов'язаної зі мною лише в рамках ділових субординаційних відносин, не міг не тішити. Я й не помітила, як почала залежати від її підтримки. На перервах я вже чекала, щоб показатися своєму ангелу-охоронцю, яким вважала Лідію Платонівну, заслужити її схвалення. У ці моменти я почувала себе якось по-особливому. З одного боку відчувала хвилювання й сором, а з іншого – якісь невідомі почуття, ні на що не схожі. Якщо вона заходила до нас в аудиторію, я була зачарована її образом і хотіла, аби вона залишалася якомога довше. Я жадібно вслухалася в її оксамитовий низький голос, спостерігала за нею, і душа моя сповнена була трепету та обожнювання. Нічого не могло змусити мене відірватися від погляду на неї. Якщо ми десь бачилися, я вже не звертала уваги ні на кого іншого, бо мій погляд концентрувався на ній одній.
Якщо я помічала її поряд, у мені вирувала енергія, я відчувала натхнення та щастя. Мені хотілося в ці моменти триматися впевненіше та розкутіше, бути цікавою і скрометною та привабливою. Решта якось йшла на задній план. Всередині мені незмінно все переверталося. Оці та інші епізоди мій підлітковий мозок ще не міг пояснити собі ж суті того, що відбувається. Аліна відвела погляд від щоденника і надовго замислилась. Її чимало вразило откровення невідомої дівчини. За досвідом роботи психологинею та й просто з життя, вона знала, що діти нерідко закохуються в своїх вчителів або ж відчувають до них глибоку повагу та прихильність. Почуття, які відвідали Ен до цієї жінки, були дуже схожі на захопленість фаната своїм кумиром, для якого він готовий на все і відразу. Зазвичай надалі така любов проходить без сліду або залишає приємні ностальгічні спогади. Але навряд чи хтось робить колишнього кумира центром всього свого подальшого життя, молячись на нього, як на ікону. Тим часом Аліна бачила, що Лідії Платонівні відведено окреме місце до самого кінця щоденника. Її ім'я постійно фігурувало на сторінках сповіді. Чому? Це й потрібно було дізнатися і зрозуміти, прочитавши текст. Я не відразу змогла усвідомлювати емоції, що нахлинули на мене. Лише через рік приблизно мене нарешті осяяло, і коли я зізналася собі, мене охопив справжній жах. На той час я вже дуже щільно підсіла на наркотик, яким стало для мене спілкування з цією жінкою. Мені здавалося, що Лідія Платонівна також розділяє мої почуття, що вона мене любить якось більше, ніж ученицю, даючи мені швидше материнське тепло. Вона часто наголошувала, що нас пов'язує щось таке, що зазвичай виникає між двома кровними родичами. Я готова була нескінченно говорити про неї двадцять чотири на сім. Навіть зараз я відчуваю, як і досі перебуваю під її впливом. Закриваючи очі, я бачу її образ всередині себе. Він манить мене, дражнить мене. Він залишається таким яскравим, як був тоді. Я пам'ятаю, коли вона заходила до нас, як вона сідала, схиляючи голову, як звучав її голос, як пасма її волосся падали вниз у такт її рухам, як вона розмовляла. Вона завжди говорила дуже неспішно, спокійно та таємниче, інакомовно. Її слова вимагали розгадки та розуміння. Мені здається, вона вміла закохувати в себе та маніпулювати. Проте такі почуття до неї відчувала тільки я. Я одна її завжди готова була захищати та відстоювати, пробачати їй все. Про неї говорили всяке, але я ніколи не вірила. У моїй уяві її особистість завжди залишалась святою, чистою. Навіть якщо до когось вона ставилась погано, головне, до мене було добре ставлення. Непомітно для себе я закохалася в неї, і це відкриття вразило мене.
Відкриття таке вразило і Аліну. В умі вона перебирала окремі фрагменти тексту, намагаючись їх переварити. Зсередини висловлювала якусь холодність, маніпулювала, говорили всяке. У неї викликало побоювання ця дивна прихильність авторки сповіді до своєї директорки, по суті, зовсім сторонньої людини. Вона передчувала щось недобре, небезпечне для Ен, яка, схоже, серйозно захопилася чужою для себе жінкою. З цією Лідією Платонівною її розділяла різниця у віці та статусі. Що вважала сама керівниця коледжу, як оцінювала своє спілкування з підопічною? Чи були її слова щирі, а обіцянки чесні? Можливо, вона лише намагалася допомогти спочатку учениці, яка вимагала трохи більше турботи, ніж інші. А Ен сприйняла як особливе до себе ставлення, ніби до обраної. І головне питання – якою була природа таких почуттів до дорослої особи? Аліна зустрічала приклади, коли в старших класах, особливо дівчата, могли серйозно захопитися персонами такої самої, як вони, статі. Це були підліткові експерименти, і зазвичай вони потім вичерпували себе. Але так, щоб почуття виникло до жінки набагато старше, з таким феноменом Аліна раніше справи не мала. Наче у відповідь на свої міркування вона прочитала далі. Я на той момент вже мала досвід захопленості дівчатами. Деколи візуально мені подобалися однокласниці чи просто дівчатка на вулиці. Я могла дивитися на них і відчувати до них симпатію, захоплення. Вони хвилювали мене як зразок краси, поведінки та характеру. Я намагалася іноді їх наслідувати, але потім мені захотілося виробити свій імідж, і я перестала це робити. У свій час я навіть намагалася копіювати почерк сусідки по парті, тільки тому, що він здавався мені красивим і гідним повторення. З Лідією Платонівною було зовсім інше. Це почуття зачепило мене, проникло в душу і повністю заповнило мою свідомість. Глибоке, як океан, нескінченне, як всесвіт. Я малювала її портрети. В інтернеті я знаходила фотографії свого кохання з заходів та різних навчальних епізодів і зберігала їх собі. Я готова була цілими днями спостерігати за нею, а ночами вона мені снилася. Годинами я могла милуватися її фотографіями та мріяти. Мені хотілося від неї цілковитої відвертості та довіри. Здавалося, я жила її життям, живилась її емоціями. Коли вона була щаслива, я була теж щаслива. Якщо вона виглядала напруженою чи стурбованою, мені ставало сумно.
Дійшло до того, що я мріяла зазирнути в найпотаємніші куточки її душі. І я думала про це і прагнула знати про неї буквально все. Це мене лякало. Я соромилася себе. Я готова була подивитися в кожну шафу, де вона зберігала скелети колишніх подій або просто сердечні таємниці. Все більше я поринала у свої міркування про неї. Все життя моє начебто підкорилось одному цьому моєму коханню. З того часу, незважаючи на щастя від першої закоханості та спілкування, мене поглинув великий страх. Я боялася, що хтось дізнається про мою симпатію. Я соромилася і найбільше побоювалася її ж, Лідії Платонівни. Мені хотілося, щоб все ж таки вона дізналася колись про те, як сильно я закохана, і в той же час мене жахала ця перспектива. Я бачила, як погано ставляться до ел ге бе персон, вважаючи їх ненормальними, хворими і просто дивними. Таким чином, до всіх моїх комплексів додалась фобія бути розкритою. Здійснюючи тут такий собі камінг-аут, я навіть не розраховую на якесь особливе розуміння чи співчуття до своєї ситуації. Аліна закрила зошит. У цей момент їй стало зрозуміло нарешті, чому і навіщо ця дівчина написала свою сповідь. Вона хотіла виговоритись і почути, можливо, слова підтримки. Ці слова повинні були йти від інших людей, але, схоже, на той момент їй не було з ким поділитися. Ні кращих подруг, ні батьків, ні будь-яких інших старших осіб, крім цієї жінки, нікого, кого б вона вважала особою, яка заслуговує на довіру. Те, що Аліна прочитала, було настільки чуттєвим, трагічним і потаємним, що їй знадобилося зробити паузу на декілька днів, аби повернутися до написаного.